Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, я поздоровляю сьогодні усіх вас із Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Наступає в нашому житті період, коли закінчились канікули, тепер черговий етап здобуття знань. Кожну сім'ю торкається це питання, хто дітей, хто онуків, хто племінників, хто кого, але проважаємо до школи. В Євангелії від Матфія в останньому розділі є слова «Ідіть і навчайте, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа». В цих словах не лише чого треба навчати, а зміст навчати, роз'яснювати, розтлумачувати, передавати ту чи іншу інформацію і знання для успішного життя на землі і для, в першу чергу для спасіння душі. Бо справами своїми ми також прославляємо Бога. Наші справи – це не лише матеріальне накопичення. Справи, які ми робимо, це є прославлення Бога. Притча про таланти особливо яскраво це показує. Господар, роздаючи таланти, одному дав п'ять, іншому три і дав один талант. Той, що мав п'ять, ще п'ять добавив, хто мав три, ще добавив три, а той, хто мав один, знаючи, що господар жорсткий і прийдеться повертати, вирішив його просто закопати, щоб в свій час повернути той, що дав йому. І як назвав господар? Лукавий раб, ти знаєш, але чому не приумножив? Ось так і по відношенню до нашого християнського життя. Якщо ми маємо талант щось робити, обов'язково це треба робити. Це треба приумножувати даний тобі Богом талант. Іначе тоді ти, іначе в іншому випадку ти лукавий раб.
Якщо ти здобув якийсь фах, приумножуй свій талант, накопичуй практику, знання, як кажуть по-сучасному, передові методи. Тому що твої знання обов'язково пригодяться іншим людям. Чи ти інженер, чи ти лікар, будь-яка спеціальність. І рости треба постійно. Є такий філософський вислів «істина на вирост». Чим більше піднімаєшся, тим інші простори цієї істини перед тобою розкриваються. Але все це є дещо інше, як реалізація оцього Божого таланту, який є в тобі. Ти його приумножуєш, ти працюєш. І ніхто інший, а лише ти. І Господь в Євангелії знову ж таки наголошує: від діл своїх оправдаєшся і від діл своїх осудишся. Якщо будеш мати багато добрих справ, оправдаєш своє земне життя. Якщо будеш мати погані справи або нічого, а нічого це теж погано, то від того ти осудишся. Осудишся як бездіяльник. Тому що людина є образ і подобіє Боже. І якщо дивитися з цієї сторони, Бог працював? Працював, шість днів працював і зробив всі справи свої. Сьомий день відпочив. Но шість днів працював. А як ми працюємо? Скільки днів працюємо? І як працюємо? І чого досягаємо? Чи це просто суєта? Суєта не є результат праці. Суєта є результат безпорядку в твоїй душі. Якщо людина суєтиться, вона не знає цінностей, на основі яких вона живе, до яких вона повинна прагнути. Вона все суєтиться. Не суєтитися потрібно, а працювати. Бо Еклесіаст говорив, все в цьому світі суєта суєт. Це коли ти хаосно підходиш до вирішення тих чи інших питань. А коли ти цілеспрямований, Коли ти знаєш мету, ти до неї рухаєшся. Найважливіша наша мета – це Царство Небесне. Через призму земного життя, через працю, через молитву, через віру і найважливіше через любов. Якщо людина не вміє любити, це мертва людина. Що б вона не любила? Працю, природу, все одно це почуття любові якось виражається. І чим більш всестороннє, тим краще. Але любити потрібно. А цю Божу любов можна черпати тільки від Бога. Тільки в єднанні з Богом черпаємо оцю любов. Через терпіння, через співстраждання і багато інших любов ми формуємо в своєму серці оцю велику Божу любов, яка є в людині і повинна бути. Вона є, але не виражається через наші гріхи. Ми заглушуємо цю любов своїми гріхами, і вона не може виразитися. Але коли ми очищаємо себе через сповідь, через терпіння, смирення і багато інших чеснот, ця любов проявляється в зовнішньому. І тому я бажаю сьогодні, щоб ми любили життя, працювали і реалізовували свій талант. А по відношенню до, до дітей також їх любили. Але Господь кого любить, як далі? Тому не вчіться за своїх дітей. Не вчіться, вони самі повинні потіти. Самі. Не треба за них ні модулі здавати, ні екзамени, нічого. Хай він отримає свою оцінку. Тому що фальшиві оцінки в Царство Небесне не приведуть. Підробне не дасть можливість відбутися тобі в цьому житті. І сьогодні не важливий диплом, як багато бізнесменів говорять. Сьогодні важливий оцей розвинутий в тобі талант. Що ти за фахівець? Що ти за фахівець? Диплом – це ще ніщо. Це тільки можливість відкрити тобі двері цього підприємства, в яке ти хочеш зайти. Тільки двері відкрити, а далі оцей твій талант розвинутий чи занедбаний.
Тому нам, батькам з вами, потрібно змінювати стереотип навчання. Дайте вашим дітям самим потіти і гризти оцей граніт науки. Хай самі вони гризуть. І тоді вони досягнуть і розвинуть свій талант, і ви будете ними пишатися. А будете за них вчитися, будете плакати. Тому я бажаю вам мудрості в опікунство над вашими дітьми, онуками, над тими, хто вчиться, незалежно це школа чи університет. Будьте їми порадниками, але не вирішуйте за них їхні проблеми. Хай самі, самі, тоді будете пишатися. Тому я закликаю на всіх вас Боже благословення і Бог на поміч вам на черговий навчальний рік. І хай ваші діти приумножать талант, а ви пишаєтеся їхніми успіхами в кінці навчального року. Слава Ісусу Христу!